І це було б вигідно тільки Америці, тому що конкретно політика Байдена, вона опиралася на фундамент десятилітніх протистоянь в холодній війні, і Байден тільки би цьому зловтішався. А слідом за деградацією болотом, в якому потонула б Україна разом з Росією, слідом за Україною з Росією насправді постраждав би і увесь світ, тому що демократи під керівництвом Байдена, його політики, вони пішли ще далі, вони стали би ще більше зазнаватися, зариватися, коли зло торжествує в чомусь, воно починає ще сильніше набирати більших обертів. І далі був би такий політичний курс демократів дуже сильний, що після Байдена прийшла б там умовна Камала Гарріс, там якесь більш молоде покоління його б замінило, але це не поміняло б суті, тому що продовжився б сталий курс демократичної деструктивної політики. Усіх між собою сварити, сіяти розбрат, розпалювати революції та війни з метою, по суті, просто руйнувати світ. І в кінцевому результаті був би ядерний попіл. Тому це дуже важливо, що в цій війні насправді, незалежно від того, там, хто більше там квадратних кілометрів на українській землі там відвоював, не відвоював, там чия сторона російська чи українська, по глибинній суті в російсько-українській війні перемогли і росіяни, і українці. А перемогли вони конкретно Байдена. Тому що його плани не вдалися. З одного боку, Байден своїми дуже багатослойними, складними, ублюдочними маніпуляціями не зміг зробити із Росії країну ізгоя. І з іншого боку, Байден у той же час не зміг підлим способом руками Росії знищити Україну. Тому що, знову ж таки, повторю, у Байдена була така агресивна політика, що йому було б максимально вигідно, якби Росія повністю окупувала Україну. Українці, будь ласка, прийміть ту гірку правду, яку ми вже фізично на своїй шкурі прожили в 22-му році і по сьогоднішній день ще продовжуємо проживати в якійсь мірі, що Байден, він ніколи не був нашим другом та союзником, він ніколи нам жодного снаряду зброї, жодного долара просто так по доброті душевній не давав.